Друзі, всім Харі Крішна. Якщо мене чути, будь ласка, поставте або, або плюсик, або що, бо я не, не, не зрозуміла, чи ви мене чуєте. Або ви не чуєте, зробіть плюсик, ставте. Ага, є, окей. Доброго дня.
Добре.
Скучали?
Не дуже.
Ні, не, не дуже. Але було, але трохи було, так? Да? Ну, добре. Ну, Богданович, ну от давайте спершу почнемо от вантажівки, які зараз будують бомбосховища.
Угу.
Вони ж перезавантажені, вже є наслідки, вже є зруйноване перехрестя. До речі, саме з виїзду вашого другого депутата «Слуга народу» Вакули.
Так при чому тут зразу?
Ні, ну він там просто проїжджає, якби.
Та всі там приїжджають, не тільки це. Дивіться. Це ви так собі думаєте, я не думаю, що ті, ті машини йдуть перезавантажені. Ну, не думаю.
Не думайте. А, але перевіряли?
Ми цього не перевіряли. Але я сумніваюся, тому що це земля, це не пісок, це не щебінь, який важкий.
Ну, сумніви це таке діло, треба перепід...
Ну добре, ми вияснимо цим питанням на рахунок перезавантаження.
Ну, десь, вони, перше, до, до, до них це перехрестя було в належному стані.
Де обіцяні албанські пішохідні переходи?
Почекайте, Олег Богданович.
Ну я ж вам дав відповідь. Ви просто хочете зі мною поговорити чи що?
Ні. Ні. Я хочу, я хочу підкреслити просто, що до, до цих вантажівок,
Я ж вам, я ж вам сказав, я ж вам сказав, ми вам надамо відповідь і проконтролюємо, чи вони є перезавантажені, не пе- чи не перезавантажені.
що щодо переван... І вони повинні бути ще брезентом, накриті брезентом повинні накрити бути, аби сипучий матеріал,
Ну, в них, в них є брезент, я не знаю, чи вони накривають.
але вони його не використовують. Ну, до цього це перехрестя було в належному стані. Але після цього, як почали їздити ці вантажівки, перехрестя знищилося. Це вказує на те, що вони перезавантажені. Тому що до цього і, сміт, і сміт, і машина сміття, ну, яка перевозить сміття,
Ну, там зовсім друга машина. Ця машина чим, чим та.
але, а, а, але так, також вантажівка також важка.
Ну, не така вона важка, як ця важка. Це не, ну, це не означає, а, на це не означає, що вони їдуть з перезавантаженням.
Так, не така, тому що, тому що ті перезавантажені. Ну, до цього, скільки років, десятиліттями, все, все було гаразд.
Я ж вам сказав, ми вияснимо це, чи вони перезавантажені, чи не перезавантажені.
І що вони дотримувалися, або з начальником поліції поспілкуйтеся, або самі якось повпливайте, щоб вони накривали сипучий матеріал брезентом.
Добре.
Що може бути шкода іншим водіям.
Де обіцяні Албанським пішохідні переходи навколо місцевого ринку?
Так, два роки тому ви обіцяли, що ви нафарбуєте пішохідні переходи з боку восьмого березня, по шкільній вулиці, тому що там, там дуже інтенсивний рух, і люди постійно ризикують небезпеці. Чи там мав перевагу автівка, або чи пішохід
Будуть в тому році зробиться закупівля фарби, і ми будемо, будемо своїм в цьому році будемо робити це і будемо фарбувати.
в тому це в майбутньому.
Я не знаю, чи там, де ви там, я ж не знаю, де ви там хочете.
Ну, там прямо перехрестя восьмого березня шкільна, з, з ринку, вихід, вихід з ринку. Жодного і, і не пішохідного переходу.
Ну, якщо там має бути, і там, чи там було раніше, і воно зараз із-за цього, що воно змилося, ну, значить, буде знову пофарбовано.
Ну, чекайте, там же ж ринок, там же ринок, багато людей виходять з ринку, приходять до ринку, там інтенсивний рух. І, до речі, там лівньовка, там, там є лівньовка, зараз був дощ, останній дощ в Україні, і там людей затоплювало, там хтось лівньовку бордюром обклав.
Ага.
Також є порушення. Там біля цієї аптеки на куту, там є лівньовка, куди мала вода стикатися вода. Але її бордюром обклали, і вода не потрапляє до лівньовки і тече по дорозі у ринок. І, а вже ж е, шкодить і споживачам, а також продавцям. Я, до речі, там не записав через ну, своє, свою коротку пам'ять. Але ж, запишіть, будь ласка, щоб вам, ну, допишіть собі. Там лівньовка біля аптеки на куту, вона захищена бордюром.
Де саме? Біля якої аптеки?
восьме березня шкільна.
Так.
З ринку виходить, тут банкомат, аптека, і отут лівньовка така стоїть.
Так. Ага.
І вона обкладена бордюром.
Ага.
І вода не може туди потрапити, а суто стикає місцевий ринок, заважає споживачам, також продавцям. Хто це так робить? Хто це контролює, до речі, мені цікаво, хто це здійснює контроль над цим, над цим будівництвом, що вони не помічають такі зухвалі порушення.
Добре. Так. Яким чином місцева влада сприяє мешканцям Подільська, аби водії не залишали автомобілі з порушенням правил дорожнього руху?
Так.
Ну, порушення правила,
Ну, ви побудували якісь, якісь стоянки побудували для них, там якісь кишені, які зробили, майданчики, які зробили для водіїв, щоб вони менше, принаймні, порушували правила дорожнього руху.
ну,
Ну, тому що ми бачимо,
де ви саме бачите, ну, ви ж знаєте, що для чого це такі питання? Ви самі прекрасно знаєте, що я ж вам просто пояснюю, що в країні війна і ніхто ніяких зараз капітальних будівництв практично не роблять.
мені цікаво, як ви... Як ви... Угу. Угу.
Пару ми побудували два, два, дві парковки, це одна парковка побудована напротив, на Черемушках напротив парку і одна біля ЦНАПу. Ну, більше нічого.
Ми, ми, це, ми, це, ми, ми це хто ми?
Влада побудувала, місцева влада побудувала.
То це влада, да? Ага.
Так.
Тобто той великий, великий майданчик побудований місцевою владою, до садочку.
Так. І той, що, і той, що тут біля цього, біля ЦНАПу, теж ми побудували. І більше зараз поки ніхто нічого не будує.
Війна.
Ре- роб- Робиться, робився ямковий ремонт вулиць, і зараз роб- буде робитися міжкварталка, в- теж ремонт у- всередині в дворах.
Я вибачаюсь, я там за одне запитання пропустив. Можете дописати, скільки коштів витрачається на ямковий ремонт? Будь ласка, допишіть.
Ну, я вже ж питалася раз на два, там десь біля трьох мільйонів.
Ні, я не отримав цю відповідь. Ні, жодного разу. Мені цікаво, скільки можна було побудувати за ці гроші доріг. Мені це просто цікаво порахувати.
Ну, я тільки знаю, від трьох до трьох з половиною мільйонів гривень в рік.
Ну, офіційно, якщо можна.
Да тут, звісно.
Дякую, дякую. Біля, біля трьох мільйонів. Так, наступне це щодо, як часто ви зустрічаєтесь з Жуковським, да? Запитання.
Чи була зру- в, в розмова з начальником поліції Жуковим щодо нахабних порушень правил дорожнього руху по місту?
Ну, дивіться, що, що мається на увазі? Ви голова, голова... Так. Тобто ми, ми бачимо, що поліція або не впорується, або ігнорує порушника правил дорожнього руху. Лише я їх викриваю, викликаю поліцію, то що тоді має якийсь вплив. Ви, як голова міста, не вбачаєте ви дійсно великим ризиком, зокрема, перехрестя вулиці Енергетики, проспект Перемоги біля дев'ятої школи, де ця сімейна піцерія, де автівки залишають і закривають пішохідний перехід, де діти виходять із авто і водії, які рушають по дорозі.
Ну, це водії, тут робота поліції, вона тут має реагувати на це.
Я згоден з вами, але чи, чи, чи проводите якісь ви роботи разом з начальником поліції, чи тиснете на нього, чи вимагаєте у нього, щоб він...
Так. Як я можу на нього тиснути? Ви що?
Як?
Ну як я можу тиснути на начальника поліції? Що, що за слова тиснути?
А що, а що, що такого?
Ну як я можу начальника поліції тиснути?
Ну, якщо він не виконує свої обов'язки.
На начальника поліції тиснути.
Олег Богданович, ви, напевно, ви не розумієте, що ви, ви, ви наразі як довір, довір, довірена особа від громади,
Ну я не можу на нього тиснути, я можу з ним поговорити, можу написати йому листа.
що ви можете сказати, Олег, Олег, Олег Іванович, чому в місті бардак порядок? Це тиск? І це правильно? Якщо в інтересах,
Ну, я не рахую, що, що треба тиснути. Можна звернутися і офіційно листа, щоб е, відправили поліцейських, які будуть патрулювати.
якщо це допоможе, окей.
Да.
Але я впевнений, що це, якщо я кожного дня викликаю поліцію, і вони, ну, зменшуються порушники, але все одно відбуваються.
Угу.
І я, я, я все ж таки також чекав, щоб, щоб місцева влада також на це звернула увагу, бо там багато людей вимагають там світлофор взагалі встановити на тому перехресті. Тому що там дійсно інтенсивний рух. Зі, зі школи в школу, там ще інші навчальні якісь додаткові уроки проходять, там, ну, там багато дітей.
Пенсіонери, інвалідів. І е, вони зухвало залишають там, а і не знак, ну знак, можливо, не обов'язково, але треба якийсь е, рішучий крок, аби вони там, порушники, боялись порушувати там правила дорожнього руху. І яким чином поліція, і от ось ви, ви також по місту рушаєте, бачите, там, там люди або вимушені порушувати, або наха, наха, ну, знахабніли. Ви, ви, ви ж так, також бачите, чи поліція працює в місті або не працює в місті. І можете робити свій висновок. Тому я вам нагадаю, що ви як наразі як голова міста, ви можете навіть вимагати заміну начальника Подільської поліції на іншу особу, тому що це і не впорується зі своїми обов'язками. Просто я, я тому запитую, що мені цікаво, що ви все ж таки, ну, громадські інтереси захищаєте або захищаєте ні, тільки свої.
Ну, я е, на стороні того, щоб е, мешканці і, ну, взагалі-то водії правильно паркували машини, не порушували. Да, я згідний з вами на тисячу процентів.
Правильно прикол. І, і до, до цього, щоб, щоб було де, якщо нема, то хоча б правильно ну, дотримуватися.
Да.
Тому що правила дорожнього руху це, це не обмеження, це, це наша безпека.
Я згід-, я згідний на тисячу відсотків, що люди не мають права порушувати і паркувати машини неправильно.
Тож, якщо ви не спілкувалися з Олегом Івановичем Жуковським з цього приводу, то ж поспілкуйтеся, будь ласка, там натисніть або там при, при, пригладьте, пригладьте його, там, я, я, це ваше питання, як, як вам зручно.
Добре. Натисніть. Я просто...
Але щоб це було впливово і щоб це питання було вирішено, щоб не металобрухт в поліцію, а щоб поліція приїжджала повз і помічала це порушення і карала винних. Особливо, де, ну, такі місця, де є ризик щодо дітей та інших пішоходів.
Так, чи буде зроблений водостік по вулиці Мельниченка напроти ринку Маяк водопровода?
Так, якщо пам'ятаєте, ще три роки тому я до вас звертався по вулиці Мельниченка напроти ринку «Маяк». Люди скаржилися, що коли дощі, вода стикає з ринку їм на подвір'я і руйнує їхні домівки, їхні, їхні, їхні подвір'я. Руйнує. Зараз там я бачу, там ви ремонтуєте, ну, там, проводите заміну трубів, так?
Да. Ну, зараз ще тут.
Можливо, якраз на часі там зробити лівньовку зробити для людей. Ну, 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 ну це дуже важливо. Тому що там, ну, там напором вода стикає людям на подвір'я, і все сміття змиває на, на, на подвір'я, і руйнує їхні домівки. Ну, має ж бути якась, ну, елементарна повага, ну, ну, співчуття. Ну, люди...
Добре, дивіться. На сьогоднішній день капітального ремонту немає. Ну, якщо нам погодять, і тому що нам і треба поміняти цей асфальт, там де ми розкопали, але зараз поки ніхто нічого робити не буде, тому що а, там старі труби, і вони весь час прориваються.
Угу.
Вони дуже часто прориваються на самому ринку там посередині. А, зараз ми Будемо виділяти кошти і будемо робити прокол і заміну труби повністю от від цього місця, де, де ми там де закінчили, ну, по Мельниченка.
Угу.
І будемо робити повністю прокол на, біля, по підвес базар по центру.
Тобто поруч, поруч окрему мережу.
Да. Нову, нову, тому що у нас труби є, ми будемо хочемо.
Поки стара є, стара користує,
Стара буде працювати, але ми хочемо цю нову поміняти, тому що е, весь час ці аварії проходять, іменно проходять в самому ринку на території ринку. А якщо вже це зробимо, це поміняємо, ну тоді ми вернемося до питання, що...
так, можливо, це разом треба зробити, якщо там будуть це робити.
Але правильно, але спочатку треба поміняти трубу, а якщо поміняється труба, тоді можна буде робити асфальтування, тому що там цим кусочками не вийде, там треба буде повністю міняти.
Ну, спроектуйте, я маю на увазі, спроектуйте, як вона повинна бути.
Да, я згідний.
Тим більше трактори зараз приїжджають, копають, можу поруч зробити також, прокопати, щоб двічі не використовувати трактор, а заощадити, щоб копає на дорогу, хай прокопає одразу.
Ну, до цього питання ми вернемося тоді, коли поміняємо трубу.
Але, будь ласка, не забудьте, будь ласка, я вас три роки вас нагадував про це, а зараз побачив, що там ремонт відбувається, можливо, це на часі буде якраз, і люди будуть вам вдячні.
Добре. Так, чому ТВО мера міста Албанський не захищає інтереси громади в галузі газових мереж?
Газові мережі, так. Ми, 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 певно, бачили, можливо, не бачили.
А ви ж ходили, і що, ну, що, дали, що вам, яку відповідь дали в газову компанію?
Е, я, вони відповідь мені не надали, я у них відповідь не запитав, я на них написав заявлення в поліцію
Угу.
щодо шахрайства. Ви також в цьому місті мешкаєте багато років і знаєте, і бачите, що газові мережі не фарбуються початку їхнього встановлення. Але гроші з людей вони кожного місяця здирають. Це шахрайство у чистому вигляді. І ви, як голова міста наразі, повинні відстояти інтереси мешканців Подільщини і це питання вирішити не лише у фарбуванні, а можливо компенсації коштів, які люди безпідставно сплачували всі ці роки. І, можливо, покарати винних. А вже ж було б непогано, до речі, я вам пораджу, якщо ви хочете дійсно увійти в історію, як місто, голова міста, який захищає інтереси громадян, мешканців Подільщини, і звернувся до суду з позовом проти Одеса-Газ, які вчиняють наразі шахрайські дії. Гроші кожного місяця збирають, а обов'язки свої не виконують вже десятиліттями. І це якби буде і для вас дуже така крок такий буде на, на користь громаді.
Добре, ми вивчимо це питання.
Дякую. І останнє запитання, я там не, не писав. Я от не розумію, там в минулому році був затриманий на підпитку за кермом Корчовой, ваш заступник.
Угу. Я не знаю про це.
А ви не знаєте? Єлки-палки. Ну, то я вам повідомляю, що в минулому році, приблизно в січні місяці, за кермом на підпитку був затриманий Анатолій Корчовий.
Угу.
На підпитку. У нього були вилучені права, судом прийнято рішення на рік його обмежити керування, він платив штраф тощо. Потім він Ігноруючи рішення суду, він продовжував керувати автівкою без посвідчення водія. Ми також це зафіксували і також там мали скласти на нього матеріал і ще додатковий штраф сплатити. Але питання в іншому. Чи може він займати посаду заступника міського голови, до речі, вашого заступника, якщо він дозволяє собі керувати авто на підпитку? Я, я вважаю, що це вбивці, які керують авто на підпитку, це вбивці людей. І це ваш заступник. Чи не вважаєте, що, можливо, це є підстави, якби його або відсторонення, або звільнення, ну, або, можливо, нема підстав, можливо, вам такі потрібні ваша, серед вашого оточення, такі заступники. Я от просто хочу зрозуміти, тому що ну, така гучна подія, який приклад поганий для суспільства, для, для Подільськ, для Подільщини, що заступник міського голови на підпитку приїжджає на авто за кермом. І досі працює собі, і ще посміхається, і думає, ага, які ви дурні, а в мене все добре.
Ну, чи добре, якщо ви говорите, що в нього забрали права, то не так то все добре, якщо в нього забрали права.
Ну, як собі, як собі, собі може собі, як він може собі дозволяти це, такі, такі речі?
Я не знаю.
Він же ж, ну, ви, ви, ви не розумієте, що ну, місцева влада – це як обличчя громади. Якщо посадовці собі дозволяють, а вже ж і громадяни будуть це, також це дозволяти робити. Тобто приклад поганий. Я вважаю, що це якби підстави для ну, його відсторонення, щонайменше від посади, тому що ну, це, це ганьба. Військовий. І, і чомусь у нього авто, до речі, не конфіскували на Зе Се У.
А в кого конфіскують, якщо не
А тоді були розмови, що за сто тридцять є, є там, є там, я не певний, чи сто відсотків, але що, що передбачається можливість конфіскації авто на авто на...
Ну, я наскільки не знаю, якщо хто там їхав, п'яний, не п'яний, ну, вияснимо, спитаюся, але і чи в нього права є.
А, а, а можна запитати, от як це ви не знаєте? Я от, це, ви зараз приховуєте, що я не розумію?
Ну, я не знаю, що в нього забрали права. Ну,
Я все публікував, і, суд, і рішення суду показував.
та тут публікують всі, хто що хоче. І
Тобто ви не моніторите.
я ж вам говорю, що я не в курсі, чи в нього забрали права.
Тобто, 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 якщо це ваше оточення може там вчинити якийсь злочин або там зраду, а ви кажете, я, я не, не в курсі.
Я виясню, чи в нього забрали права.
Там багато що пишуть, та? Багато що пишуть. Так ви перевірте, це ж ваше оточення, це ж на, на ваше, на, на ваше це.
Ну, я... Добре, ми перевіримо це.
Дякую. Да. Чекаю відповіді.
Добре, будуть.
Дякую. До побачення. Ну, ось так, друзі, Харі Крішна, ми, як я обіцяв, зайшли до, до Албанського, задав йому низку запитань.
І так у кінці додав до, до речі, оця, ця тема щодо газових мереж. Он, як голова міста, повинен представляти інтереси, інтереси громад.
Юля, здравия желаю.
Дивіться, він як голова міста, бачите, наверное, наверное, да, наверное, да. Ну, вам вийду скажуть. І, бачите, йому не цікаво. Албанського затримали за кермом на підпитку. Я не знаю. Ну, я, я певний, що він бреше. Ну, це не можна назвати, тому що, тому що тут, тут оточення, оточення може приховувати від нього, як там ото Карчевий, там Музичук. Вони можуть і приховувати від Албанського цю інформацію. Але я робив публікацію з цього приводу, по, по місту багато балачок. І те, що він каже, я не знаю. Ну, чи це щиро, робіть висновки самі. Також щодо газових мереж. Він також мешкає на, на Подільську приблизно двохтисячного року орієнтовно. Тобто двадцять п'ять років він також бачить, що газові мережі не фарбуються, він також сплачує за... Нема. Він, він також сплачує гроші за розподіл, за нагляд за цими мережами. Ми розуміємо, що у нього гроші є, він може їх і даремно викидати, але ми, мешканці громади, які, зокрема, живуть, ну, незаможньо і копійка до копійки рахують, їм складно, тим більше сплачувати за ту послугу, яка не надається. І він мав як голова міста, як голова міста і наш представник, мав відстоювати наші інтереси. То, що стосовно Жуковського, так само він каже, а що я можу, я не можу на нього тиснути. Як не можеш тиснути? Можеш так тиснути, тому що тиснути у законним, у законний спосіб. Якщо ти рушаєш по місту і бачиш скрізь порушення, ти викликаєш начальника поліції, каже, слухай, а що ти робиш? Там порушення, там порушення, там порушення, що ти, чим ти займаєшся? Це також тиск, але це в законному русі тиск. Але е, через те, що Албанський, я вважаю, що він тут просто посаджений, як ото кажуть, маріонетка, знаєте, він нічого не вирішує, ні на що не впливає, а просто просиджує і робить те, що робила його попередня влада. А він просто як ширма, що він начебто є, але насправді він виконує ті забаганки свого попередника Албанського. От, і, і тощо. Так, далі, е, наостанок щодо Карчевого. Ви ж, ви ж, ви ж розумієте, друзі, да, що добре, щоб уявіть собі, заступник міського голови в минулому році на підпитку рушає за кермом по місту, його гальмує поліція, виявляє в нього підпитку, експертиза то, що суд приймає рішення вилучити у нього права на один, на, обмежити на один рік, там штраф сімнадцять тисяч він сплатив. Але після того він десь місяця три-чотири по місту рушав без вагань, за кермом собі, начебто нічого не було, поки я цю інформацію не нарив і не публікував, потім викликали поліцію, викликали. Поліція знову на нього наклала штраф за те, що він керує безпідставно кермом. І потім Алба, там, Карчевий став використовувати свою невістку, або вона його привозила та, та відвозила. Стільки подій, а Албанський каже, а мені Я не, в- я не в курсі. Ну, це перше, а друге, що чи може бути заступником е, міської ради Корчовий після таких випадків. А я вже, я, як мені відомо, справжні посадовці або офіцери, вони, коли потрапляють в таку халепу, вони одразу самі подають у відставку. Але це, це не ця влада, тому що вони, е, <laughs> ну, вони роблять не те, що потрібно громаді, а роблять, роблять те, щоб наблизитися до, до тієї влади, з якою вони завжди співпрацювали. Я маю в виду рашисти. Тож, друзі, таким чином все відбувається. Харі Крішна.